Газ, бензин на автоматі повище. Що ще треба в бюджеті до 7 тисяч, а саме 6900 ця Mazda CX-7 коштує. Яскраво синій колір. Машинка, на моє здивування, в класному лакофарбовому стані, є царапини, але підкрас лише заднього лівого крила. В машинці, наскільки мені відомо, три власники і є інформація по обслуговуванню від двох власників. З пробіга 100 тисяч починає, і от до сьогодні до пробіга 180 тисяч у нас є інформація, що по автомобілю замінювалася. До речі, класна комплектація. Це у нас 2,3 турбо, і сюди поставили газобалонне обладнання. Автомобіль має лінзовану оптику, штатний ксенон, туманочки, омивачі фар, встановлені такі цікаві легкосплавні диски 18 розміру, гума зимова спереду, чесно кажучи, вже не дуже, ззаду краще. Машинка висока, має задні парктроніки, доволі великий багажник, але враховуючи те, що на місці запаски у нас лежить газовий балон, то у нас оця величезна запаска чи докатка, вона займає великий простір. Це, звісно, мінус. Але, в принципі, шторка в багажнику є, салон у нас світлий. Машинка, в принципі, і непогана, але це у нас 2007 рік випуску, і понятно, що шкіра вже підуставша. Хімчистку тут, напевно, давно ніхто не робив. Якщо взагалі колись робили, то це, звісно, бажано зробити. Чотири електросклопідіймачі. Із останнього що? Обслуговувалась підвісочка, масла фільтра бажано поміняти. Маємо електрорегулювання водійського сидіння. До речі, преміальна акустика BOSE, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо. Є помилочка. Бачу, чек горить і бачу, що в цьому автомобілі є функція адаптивного світла, і також по ній є питання. Але є датчик світла, датчик дощу. В автомобілі встановлений газ, я повторюся знову, це для того, щоб економити. Бо так десь, якщо взяти цей автомобіль по розходу, то десь літрів 15 він бере. Якщо поставити газ, то вже, звичайно, є смисл економії. Щодо автомату. Автомат тут звичайний, надійний, безпроблемний. Підігрів передніх сидінь є, двозонний клімат-контроль, тут інформаційний дисплейчик такий невеличкий є. І ось щодо самого обслуговування, друзі. Ось дивіться. Ремонт та обслуговування. Купили, останній власник купив на пробіги 147 тисяч у 2019 році, в кінці 2019 року. Тут можна буде зупинити, почитати все, що тут обслуговувалось. На даний момент часу по ходовій все класно, зроблений розвал. І ззаду книжечки я знайшов, що... І ось, напевно, другий власник з пробіга 106 тисяч до 144, що робилось, що мінялось. Тобто це класно, коли в автомобілі є така інформація, щоб наступний власник цього автомобіля не розумів, що з нею треба робити, а що робити вже не треба. Ну, а звичайно, ми всім рекомендуємо провести техдіагностику на СТО, або ж замовити у нас перевірку повну. Наш спеціаліст вам розкаже по автомобілю все, що є, підключить комп'ютер, перевірить пробіг, перевірить усі силові агрегати і так далі. Але ця машинка залишається, тим не менш, 6900 продаж, 7 год, автомат, повище, симпатична Mazda. Чекаємо на вас.